Детектор зрад у студії працює Марина Данилюк-Ярмолаєва. Спека на вулицях, спека не знижується градуси і в українських соціальних мережах. Про що говорили українці на цьому тижні у Фейсбуці та Твіттері, поговоримо сьогодні. Їхали в Росію за путінським щастям, отримали гроші на зворотній квиток. Російські чиновники не соромляться в оцінках. Біженці з Донбасу – загроза та зайвий тягар. Що чекає на шістсот шістдесят тисяч блудних синів, яких змушують повертатися на випалені землі? Потвора Франкенштейна побила свого творця. П'яний москвич напав на пропагандиста ен те ве. Московські брехуни не здались. Кажуть, що то український націоналіст. І погрожував він Росії. Чи є межа для байок на російському те ве? США посилило санкції проти Росії у збиток собі та європейським країнам. Український прем'єр тим часом тішився баржею з кавунами. Коли українські чиновники почнуть реагувати на реальні виклики і припинять робити з себе героїв для мемів? В студії у мене Мілан Лєліч, політичний оглядач журналу «Фокус». Вітаю тебе.
Привіт.
І от хочу почати з цікавої теми. Не склалася п'ятниця, вечір п'ятниці у Михайла Добкіна. Печерський райсуд Києва заарештував у нього два автомобіля, два будинки і, мабуть, найгірше, винний погреб, де було багато пляшок рому.
Винний погріб. Да.
Що скажеш? Це насправді якась смішна історія, яку потім використає Генпрокуратура для свого піару, чи якесь там серйозне державницьке рішення?
Ні, ну формально, наскільки я бачу обґрунтування, то, звичайно, правильне рішення, що, значить, стаття, за якою, яку інкримінують Добкіну, передбачає конфіскацію майна, відтак, щоб він це майно не встиг за звичкою багатьох підозрюваних, власне, кудись переписати на якусь там свою умовну бабусю або комусь фіктивно продати, звичайно, його треба арештувати. Тому, якби, ну, з формальної точки зору, очевидно, жодних претензій бути не може. З фактичної точки зору, ну, я думаю, це, мабуть, черговий такий показ того, як один з політиків, які дуже-дуже люблять розповідати про те, наскільки погано у нас живе широкі народні маси, як у нас бабусям не вистачає на пенсію і так далі. Ну, у нас багато хто любить це робити, але от, власне, представники опозиційного блоку, традиційно це їхня фішка, вони завжди всі розповідають, а Михайло Маркович у нас чільний представник опозиційного блоку, не дуже люблять розказувати про те, як рахують копійки там на, на ліки, чи там до, до, до пенсії рахують бабусі. А тут бац, там дві квартири, дві машини, погріб повний рому, там, ну і так далі. Це от чергові такі речі. Я думаю, що м, чим більше такої інформації про статки найбільш гучних крикунів за от якраз за знедолений люд буде відомо цьому люду, і не, тут не лише про Добкіна, не лише про Опоблок, про всіх, про Тимошенка та, власне, про представників влади, які теж люблять це розповідати, про всіх. Чим більше це стане відомо, це може, ну я так без надії сподіваюся, що може це допоможе і просвітить комусь із цих представників справді найбідніших верств населення, що вони зрозуміють ціну тим всім словам, яким їм задурюють з телеекрану.
Мені здається, що ти оптиміст, тому що ці са...
Без надії сподіваюся, я скажу.
От десь такі самі спічі говорили наші колеги, коли вперше опублікували електронні декларації. От там теж було і, і спис, списки дорогих годинників, і списки алкоголю, і там каплички, і що.
Ну, бо капля камінь точить.
Капля камінь точить. Е, ну добре, перейдемо до нашої першої теми, яка називається «Тяжка ноша». Цікава історія, я прочитала її в російській газеті «Комерсант». Путін виділив грант на повернення додому біженців із Донбасу, які втікали від війни у Росію. Отже, така історія. Тепер шістсот шістдесят тисяч людей просять повернутися назад і пропонують їм за це кошти – чотириста п'ятдесят одну тисячу рублів. Тобто, якщо порахувати, навіть по рублю не вийде на зворотній квиток назад. І от політолог Михайло Бесараб пише, що це спроба повісити на шию України понівечену гирю. Він навіть там наводить цитату із офіційних російських сайтів, що от офіційні російські урядовці, не ховаючись, називають, що ці люди от тягар, загроза, і їх треба пошвидше випроводити із території Росії. От, Мілане, як ти вважаєш, це справді нам впихують назад таких деморалізованих, розгублених людей, яким, в принципі, одинаково де жити, аби лише там платили?
Ну, з, з таким бюджетом, я думаю, не сильно вони нам когось по факту встигнуть впихнути. Я думаю, це радше їхня спроба хоч кудись їх випхнути за межі Росії. Ну, логічніше, що там повернути їх в Україну, да? Це найлогічніше, за адресатом. Але якби була можливість, я думаю, їх там би сплавили б там білорусам або там казахам в степи, там, або, власне, будь-куди, тому що, ну, е, справді і з наявним населенням забезпечувати якісь базові потреби наявного населення у Росії виходить дедалі важче і важче. А тут приїжджає ціла купа людей, які вірили, що Росія їх спасет, а Росія їх взагалі не хоче спасати. Конфліктів чимало, насправді, в різних містах Росії, куди вони добиралися. Я пам'ятаю історії ще з чотирнадцятого, з п'ятнадцятого року, там з Мурманська були історії точно, про те, як не сприймали цих людей, навіть ті ж, вот эти ж їх, да, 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 якраз, да, бандерівці, здавалося, кого б, да?
Бандерівцями називали.
От, а, ці люди вірили, що от вони к братям, руським братям а, приїхали, а, але тут їх взагалі не сприймають. Якраз от одного з дуже небагатьох хороших росіян, яких можна назвати, Аркадій Бабченко, відомий журналіст, у нього є така ф- прекрасна фраза, яка більше, а, мабуть, стосується військових і армії, але вона називається «Родина тебя бросит всегда, сынок». Так і тут для цих людей, які переїжджали, родиною є Росія. От в їхньому ментальному розумінні, да, це Росія. І е, справді Росія, якщо так перефразувати, Росія тебя бросит всегда, синок. Завжди. Це от чергове підтвердження.
Е, але дивися, там от е, юзери в соціальній мережі е, реально сприйняли цю історію на віру і е, цілком аргументовано кажуть, що от такі історії можуть повторити всі ті досвіди, які ми мали, наприклад, у дві тисячі десятому році, коли почалося от розкачування, що Донбас всіх кормять, а кормять, а його там не уважають. Знову ж таки, мовне питання е, розкачували дуже сильно.
Ну, Дон, ну, Донбас почав всіх кормити з виборів дві тисячі четвертого року, наскільки я пам'ятаю.
Та він постійно всіх кормить.
Ні, ну так уже вони усвідомили, що вони всіх кормять десь з дві тисячі четвертого року.
Угу.
Ну, я, я, чесно кажучи, не перебільшував би якоїсь загрози. Ну, куди ці люди повернуться, навіщо? Мені здається, ті, хто вже туди виїхав, то вони вже якось там будуть, мабуть, і, і гніздитися. Якщо хтось сюди, власне, і повернеться, я не думаю, що це буде, власне, якоюсь м, великою проблемою для нас. Ну, лю, ну люди повернуться, ну, ну окей, будуть якось жити, ну, облаштовуватися, дай Боже їм щастя, здоров'я. Тобто я не, не бачу тут жодних проблем.
Та я теж не бачу, але все-таки треба б хотілося, знаєш, якось аналізувати цю ситуацію, тому що насправді від наших от парламентарів-урядовців не особливо якось вирішується питання з цим Донбасом. От закон, наприклад, про статус Донбасу завис, я так розумію.
Ну, проблем, проблема в тому, що ресурс е, піару на темі Донбасу, він уже фактично вичерпався досить давно. Тобто, що робити, ну, вже е, якісь е, героїчні рейди кудись там на, на ті території і подібні якісь речі про те, що от ми з хлопцями там пішли на штурм Донецька, ну це завершується так, як в історії з пораненням шановного народного депутата Дейдея, да, над яким весь Фейсбук сміявся. Ну, тобто, будь-яких мож...
Та скільки таких депутатів було?
Да.
Там ще від Парасюка і до Семенченка.
Да. Звич, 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 звичайно, купа, купа такого якби, ну, показного героїзму, чи як це назвати, це вже не працює. Інших можливостей якось піаритися на усіх темах, пов'язаних з Донбасом, ну, немає. Якихось таких яскравих речей немає. Блокада вже введена, власне, державним рішенням, рішенням ер ен бе о. Тому ресурс вичерпався. Якщо не можна піаритись, то навіщо щось робити? Краще знайти якусь прикольну тему, свіжу, цікаву, на якій можна красиво от себе показати, і піаритись на ній. А Донбас, ну, ну це не цікаво. Ну, брати, наприклад, допомагати переселенцям. Ну, хіба на цьому наробиш багато піару? Це некрасиво, це рутинна робота. Треба вникати в їхні проблеми, збирати їхні якісь заявки, кудись, мабуть, їх передавати в відповідні органи, виділяти якихось юристів цим людям. Ну, це рутинна робота, ну, не зробиш на ній піару. Хоча це було б якраз, ну, очевидно, правильно. Але, ну, простіше десь помахати шашкою, а шашкою вже не сильно помашеш.
І дуже коротко, я от прочитала днями дуже цікаве дослідження Російського інституту соціальної <clears throat> політики Національного дослідницького інституту Вищої школи економіки. От вони написали, ну, порахували, і там, значить, за, реально за роки війни з Україною росіяни зубожіли на двадцять відсотків. Тобто вже тягар, да, ця війна і, в принципі, ці люди, біженці для росіян.
Ну, звичайно, тягар, мабуть, ще це не настільки тягар, який би ми хотіли бачити у них на шиї, і, власне, і санкції, це все разом. Вони всі працюють, але, ну, на, на жаль, вони працюють не так, як би нам хотілося. Ну, я повторюся, знову ж таки, висновок з попередньої нашої розмови, капля камінь точить.
Поговоримо ще про життя поребрика в нашій наступній темі, яка називається «Фабрика фейків». Мілане, зізнавайся, ти дивився це шикарне відео, як е, п'яна, п'яна людина у футболці «Оплот» побила російського пропагандиста з телеканалу ен те ве?
Ну, звісно, хто ж його не дивився. Я десь побачив хвилин, ну, одразу, тому що мені в стрічці Фейсбуку воно вигулькнуло, що, в принципі, не дивно. Я, я подивився і потім передивлявся його, звісно, багато разів, аж поки якась добра людина не зробила з того коуб, тобто зациклене відео, коли можна включити і просто дивитися сам кадр, як він його б'є. От, це, ну, це прекрасна картинка, яку можна, ну, справді дивитися вічно.
Я от хочу акцентувати е, увагу, що це взагалі була за людина. От, наприклад, е, твіт Союзу Пукшина ідентифікував цю людину, значить, звуть цього чоловіка Олександр Орлов, і він е, близький друг відомого сепаратиста Паші Губарєва. Отже, така історія. А потім ще, значить, наші активісти розшукали сторінку цього, цього самого чоловіка ВКонтакті.
Угу.
Він там підписаний як Колобок Ярославкін. І, значить, це тридцятидвохрічний москвич, активіст російської націоналістичної двіжухи сорок сорокових і прихильник Новоросії. От така людина.
Угу.
Але от чому я акцентувала на цьому увагу? Увагу? Тому що після цього інциденту російська пропаганда не зупинилась і почала ліпити ось такої особи, яка там викладає вільно свої фотки і пости, українського націоналіста.
Угу.
Як ти, Мілане, вважаєш, що це, чи є якась межа, чи є якісь червоні лінії для російських пропагандистів?
Ну, ну, не, знаєш,
Тому що, очевидно, людина каже, що от я такий там націоналіст, і от Україну захватим, всім, всіх побідім.
знаєш, з одного боку, о, я, в принципі, почав регулярно, от, персонально я почав моніторити російський телепростір, ну, десь з середини Майдану приблизно, і, власне, весь чотирнадцятий рік, да, тому якраз коли були розп'яті мальчики, оце все. От, чернокожі найомники, там правий сектор всюди по Донбасу, ну, стандартний це весь набір. Тому, ну, насправді, здивувати от особисто мене вже трошки важкувато. Я пам'ятаю, якийсь був прекрасний сюжет на якомусь каналі, чи не на ен те ве теж, коли м- вони розповідали про те, що правосеки знову влаштували якісь безлади, але картинки цих, ну, справді безладів тих не було, просто буквально якась там мінімальна сутичка якихось націоналістів з поліцією, яка, власне, навіть в Україні не завжди і в новини десь потрапляє. Ну, це буденні, хтось когось пошарпав, там кілька людей, да, дрібничка. Але їм треба була картинка, і вони тоді взяли як ілюстрацію цих безладів, чи масові якісь заворушення, чи в Індонезії, чи в Філіппінах, я не пам'ятаю. Ну, там дуже звисока знято, якісь люди кудись біжать, хтось в когось щось кидає, і це було подано, що це Київ, значить штурм Верховної Ради, приблизно таке. І аудиторія нормально це все з'їла. Тому здивувати важко, але, ну, але да, у них вдається. Ну, це шикарно. Я теж бачу ці всі пояснення про те, що насправді це бандерівець і все. При тому, що сам же канал ен те ве в той же вечір знайшов цю людину. І про жодні якісь там бандерівсько-українські погляди не йшлося, що це москвич там справді, що ця людина любить займатися боями без правил і так далі. Тобто Зразу, ну, не було цієї ідеї, потім якась світла голова, десь, мабуть, там в Москві, очевидно, десь в Кремлі чи коло нього додумалась, що тут можна все викрутити назовні. І от придумали таку, ну, шикарнішу версію просто, да, про те, що, ну, да.
Я навіть прошу показ...
Я, я навіть не знаю, як це, ну, ну, характеризувати.
Про... Я навіть хочу показати, хто саме озвучував, що людина насправді українські націоналісти кричали, що це Росія погана.
Угу.
Це, значить, оператор телеканалу ен те ве, очевидець, який от розказав свою версію. От Павел Волосатов, бачимо цю людину.
Угу, угу. Ну, бач, їх, їх нічого не засмучує. Ні, ні те, що на ньому була футболка оплот, ну, ну, ну взагалі нічого не засмучує. Тобто все, що треба, все нормально аудиторії. І більше того, ну, я впевнений, що, що аудиторія це нормально абсолютно з'їсть, да, російська.
Мене ще, до речі, мені ще дуже, дуже сподобалась реакція дівчинки-ведучої, вона сказала, у нас якісь проблеми.
Да, да, у нас які, да, Х'юстон, у нас проблеми. От. Ну, це, власне, перше, у кого я це побачив, це є такий діяч, він широко відомий у вузьких колах, Єгор Холмогоров. От, це абсолютно відморожений російський імперець. От він якраз у Фейсбуці у себе е, написав про те, що це бандеровська, буквально одразу в той же день написав, що це, значить, бандеровська провокація, я точно це знаю, і вопрос, як вот это вот... Але в його версії канал ен те ве був частиною цієї бандерівської провокації, тобто бандерівські агенти проникли буквально в саме серце російської телепропаганди. Ну от, мабуть, Холмогоров наштовхнув когось цим постом на те, щоб придумати справді версію про те, що от бандерівці просто вже безчинства роблять плювок в саме серце Росії. Да? В Д В там розплескалась синєва, як було титровано, що це, да, розплескалася така жовта синєва, да? Синьо-жовта. Ну, прекрасно, прекрасно. Головне, що аудиторія абсолютно впевнена, що російська аудиторія саме так це сприйме. І жодного сумніву в них не буде в тому, що це бандерівці проникли і так далі.
Ну, а, до, до речі, а, до речі, українській аудиторії це буде наука, як насправді працює кухня російських фейків.
Да, ти знаєш, це якраз, до речі, от що добре, в кристалізованому висновку, ви, вигляді подано.
А, Мілане, нам час... Так. Так, нам варто переходити до десерту. Так, наша третя тема називається «Кавуни Гройсмана». Баржа прийде, порядок наведе. Прем'єр Гройсман необережно написав твіт, що до Києва пливе баржа із кавунами, і вся ця історія викликала купу сміху серед українських юзерів. Я от прошу навіть показати цікаві, найцікавіші меми. От частина юзерів, наприклад, згадала перші досвіди Гройсмана на Вінницькому ринку. Там от е, засканували, де Гройсман торгує а, начебто кавунами. От, Мілане, от така історія, да? От всі ми бачили, що цілий тиждень країна там переймалася американськими санкціями, досить жорстким пакетом а, американських санкцій проти Росії. А наш прем'єр замість того, щоб видати якусь там заяву на підтримку Сенату, займався кавунами.
Це що, у нас такий український Макрон нашого покрою?
Ну, ну да, це, це Макрон, якого ми заслуговуємо. А, тут насправді, ну, ця історія, думаю, значною мірою показала, окрім того, що вчергове було підтверджено, скільки працює в соціальних мережах різноманітних провладних ботів, які просто а, цілими ор...
О, як вони захищали, я просто була шокована.
Цілими ордами, так, це просто орди саранчі, які набігали в коментарі до будь-якого більш-менш популярного фейсбук-користувача, який насмілився десь якось пожартувати на цю тему, запостити якусь фотожабу чи ще щось. До нього всі вони летіли, його цькували. Другий момент це показало, наскільки у нашого славного народу погане почуття гумору, тому що були просто е, тонни коментарів такого ж типу. Мовляв, над чим ви смієтеся? А, хіба розвиток річкового флоту в Україні це сміш?
Не розкачуйте баржу.
Да, да, не розкачувати баржу. Це, ну, я думаю, що і до мене хтось придумав, але це я теж написав був. А, бо це очевидна штука. Да. Про те, що е, насправді да, річковий флот, значить, це ж класно, чому ви смієтеся, це серйозна тема, приводять якусь статистику, от там в такому році був такий обсяг перевезень на річках, зараз він зріс на стільки процентів. Е, Люди не розуміли, що сміються ж не над розвитком річкового флоту, абсолютно. Те, що у нас, дай Боже, почнеться якесь там регулярне судноплавство, вантажне, пасажирське, по Дніпру, туди-сюди, це супер ідея. Ніхто б над цим не сміявся, це класно. А сміються над тим, справді, що наші власті мущі, да, наша влада, і не лише Гройсман, власне, всі інші, і не лише влада, зрештою, весь політикум, що вони намагаються піаритися буквально взагалі на всьому, а оскільки ем, чи то не завжди вони прислуховуються до своїх піар-радників, чи, може, піар-радники насправді такі поганенькі, виходить це отак, як виходить. Коли начебто якась там позитивна тема, показати, який я класний господарник, там щось там запустив і щось кудись впливе, насправді перетворюється до того, що з'являється спеціальний твіттер цього кавуна, що весь Фейсбук в цих кавунах, те, те що самого Гройсмана якось кавунізують, да, там постійно якісь фотожаби там з ним і кавунами, безмежна кількість їх з'являється. Да, це, ну, це доводить те, що, ну, справді треба трошки інколи думати, да, над тим, які інформприводи треба вкидати. І друге, справді, те, що ти сказала, показує насправді теж горизонт ем, мислення чи ще чогось, горизонт світогляду, може, найвищих владоможців наших. Справді, це от, ну, кавуни, це просто було потрапляння в точку. Гройсман з його от саме іміджем такого от господарника, мабуть, частково, який отут ідеально просто.
Ну він же, він же не приховує, він не приховує свою біографію, насправді починав своє резюме там роботою на ринку.
Да. Тобто тут, тут просто все ідеально склалося для початку, для створення нового мему. От всі фактори, вони ідеально склалися, і якраз у Гройсмана, в його піар-службі, його радники цього не прорахували. Да, ну, а про те, що жодної реакції на е, якісь там міжнародні події з санкціями, ну тут теж, розумієш, палка в двох кінців. Тобто будь-яка реакція на його санкції теж би викликала кпини, да, в Фейсбуці. Мовляв, ну там Трамп щось підписує, і наші, тобто, як радянське ще ця приказка, що там Ленін помер і мені щось не здоровиться. Да? Що, про те, що наші намагаються якось примазуватися до цього. Але може по-своєму це добре, те, що українці, все-таки якась здорова частина українства, не втратила здатності, бажання і вміння максимально стібати і висміювати українську владу. Бо поки над владою сміються, мабуть, ця влада не є страшною, вона не є авторитарною і не є всім тим, про що багато хто розповідає. Тобто поки, поки над владою сміються, країна і суспільство живе.
До речі, ти згадував агресивних ботів, які полишали свій слід буквально під постами кожного більш-менш відомого блогера.
Угу.
І от найцікавіше було, що Гройсман всіх переграв і далі видав ще один твіт, що от начебто був Міжнародний день кавуна, а я просто вас всіх потролив. От така історія.
Да, прекрасно це прокоментував дуже відомий популярний блогер Антон Ходза про те, що байстрюки, боти, ваш папка ваш, вас, ваш батько вас кинув. От, тобто ви тиждень розпиналися про те, як класно, що в нас з'явився річковий флот, і кавуни, і, і Гройсман молодець, і всі молодці, а ті, хто вважають, що Гройсман не молодець, ті працюють на Кремль. А тут Гройсман бац, і, і, і отаке от зробив.
Отже, буде...
Хоча, ні, ти знаєш, що, до речі, вони не зупинилися порохоботи. І далі по інерції все одно класно, Гройсман молодець, баржа, не треба сміятися.
Мілане, мусимо закінчити, тому що резер... е, наші режисери будуть нас бити.
Добре.
Але все-таки радим, дуже рекомендуємо радникам Гройсмана активніше пропрацьовувати свої соціальні мережі, а українським громадянам ретельніше вивчати кухню російських фейків, щоб і самим не попасти на них на гачок. Дякую вам всім за увагу. Зустрінеться з вами детектор зрад уже вісімнадцятого серпня. Щасливо!